Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко, і ми продовжуємо формування крони абрикоса. Третя декада квітня. Дуже швидко все розпускається листя. І ми бачимо, що цей абрикос, йому два роки, пішов третій рік. І ми бачимо такі рукави. Це сорт Пріція. Метра вони, мабуть, два з половиною, я так думаю. І ось ми тут зрізали, відразу запускали на заміщення. Бачите, ось цей зріз, цей зріз. І що ми бачимо? І ми бачимо, що на цьому зрізу пішли пагони. Пагони заміщення. Ось цей пагін йде внутрь крони. Ми його виломлюємо. Ось цей пагін, що там внизу, теж йде внутрь, виломлюємо. Це йде під дуже хорошим кутом, десь в районі сорока п'яти градусів. Залишаємо, тут виломлюємо. І у нас один ось цей, бачите, ось цей пагінець йде на заміщення. Далі ми бачимо другий. Тут ми різали на заміщення. У нас лишні ми виломлюємо і два, ось вони йдуть на заміщення. Тобто ми зразу запускаємо цикл заміщення. Тут ми відрізали, ось тут робили отаку обрізку, тому що тут йшли дві, одна йшла горизонтально гілка, а е, вертикально, а друга горизонтально, більш під сорок п'ять градусів. Ми цю залишили, цю обрізали. І от тут вийшло два пагони, які ростуть, подивіться, всередину крони. Вони нам не потрібні, ми їх беремо, відломуємо. Далі ось тут теж всередину крони. А далі ми бачимо, скільки у нас залишається.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім. І йдуть на заміщення ось восьмий. Ось. І ось цих два. Це вже стартова позиція, щоб на другий рік ось на цих рукавах заклалось. Тут все на рукавах нормально, нічого не треба, тому що шпорці, списики ось такого плану вони, і на них будуть закладатися квіткова брунька і будуть на наступний рік плоди. Якщо все буде гаразд, не буде форс-мажорних обставин. І фактично це формірування вже пройшло. Ми дивимося тепер, що у нас уверху, що ми далі будемо робити. Ось ми беремо один пагін. І вверху у нас тут все нормально. Тільки ось цей пагін лишній. А ми ж робимо, щоб пагони були ці рукави один. І ми його виломлюємо. І ось цей теж виломлюємо. Виломали і бачимо від самого його верху і от донизу у нас заклалися фактично списики, на яких будуть потужні, гарні плоди зав'язуватися на наступний рік. Тобто вона повністю, ми її підготували за два роки. В перехід на третій рік підготували це дерево до того, щоб воно інтенсивно і потужно почало плодоносити на третій рік з третього року, фактично на плодоношення. Ось ми бачимо тут теж пагін. Дивіться, що ми тут дивимося. І ось ми бачимо, яка відходить в сторону, ми його просто виломлюємо. Бачимо наверх. Наверху два, три навіть. Ми виломлюємо. Теж ось виломали. Виломали. Це виломали. І у нас залишається ось такий. І отак ми робимо по всіх рядах. Тобто формуємо рукави заміщення, ось вони, повторюю вам.
І самі верхівки дерева або відтинаємо, притинаємо, тільки не наполовину, тобто ми їх залишаємо, тільки які бічні галуження. Ось, наприклад, там от бічне наверху галуження, ми його забираємо. Ось і вся форміровка на цей рік. Фактично ми більше нічого не будемо робити, ніяких зелених операцій. І воно сформовано. Далі ці, які ростуть, бачите, на заміщення, ось ті молоді, ось вони. Ми далі не будемо давати йому галуження, щоб він виріс так, як тут. Тобто без галужень, тільки е, з шпорцями і списиками. І так кожен рік ми будемо це так робити по нашій системі. Система заміщення. Я ще відійду, щоб ви побачили ось здалеку. Це все дерево, ось воно такого вигляду. Всім до побачення. Перемога України обов'язково буде. Не сумнівайтесь. Доглядайте свої рослини. На все добре.